Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Перший дзвоник на Донеччині. Діти цьогоріч будуть навчатися дистанційно. За межами області перебуває понад 35 тисяч учнів. Окупанти обстріляли 15 населених пунктів. Одна людина загинула в селі Мирному. Є пошкоджені будинки та травмовані у Авдіївці. На Київщині переселенці та місцеві плетуть маскувальні сітки для бійців Збройних сил України.
Освітній процес у школах Донеччини почався. За постановою Кабміну він триватиме з 1 вересня по 28 червня. Навчання на Донеччині виключно дистанційне, розповіла директорка департаменту освіти Донецької обладміністрації Тетяна Сідашева.
У нас буде здійснювати, надавати освітні послуги 275 закладів загальної середньої освіти, в яких орієнтовно буде навчатися 92 тисячі учнів. До першого класу у нас подали заявки 5128 першокласників, і до 10 класу подали заявлення у нас 6528 учнів.
Також, за словами пані Тетяни, відкриваються освітні пункти при обласних хабах. На сьогодні працює 52 в різних містах України.
З початком нового навчального року у нас продовжать працювати освітні консультаційні пункти на деокупованих територіях і на територіях Донецької області, там, де це можливо, там, де будуть укриття. Тобто батьки зможуть і отримати підручники, і отримати разом з дітьми, діти зможуть отримувати консультації, психологічну підтримку.
Область отримала більше ніж 93% зі 102 тисяч замовлених підручників для школярів. Попри неможливість навчання офлайн, книги видають.
Ворог продовжує руйнувати наші заклади освіти. І на сьогоднішній день закладів дошкільної освіти у нас пошкоджено 320, в тому числі 52 повністю зруйновані. Якщо говорити про школи, то 339 закладів у нас пошкоджено і повністю зруйновано 82.
Деякі жителі Донеччини виїхали з регіону, щоб забезпечити навчання своїх дітей у школах. Мешканка Костянтинівки Марія разом з донькою переїхала 10 днів тому на Київщину. Каже, хотіла подарувати дитині свято та спілкування з дітьми та вчителями.
Аби моя дитина пішла в перший клас офлайн, в неї було справжнє свято першого дзвоника, початок навчального року, вона першокласник цього року.
Ми переїхали з прифронтової Костянтинівки до Броварів. Тут я подивилася дві школи. Ми обрали ту, в якій будуть ще наші знайомі, щоб дитині було легше адаптуватися. Ніяких особливих документів ми не готували. Довідка переселенця потрібна була та медичні довідки.
Ворог продовжує руйнувати наші заклади освіти.
Тетяна Сідашева повідомила, що за межами Донеччини перебуває більше ніж 35 тисяч учнів, за кордоном понад 26 тисяч.
І на сьогоднішній день заклади дошкільної освіти у нас
Данило Черниченко, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.
Вчора внаслідок російських обстрілів у Авдіївці травмовано 47-річного чоловіка, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Окупанти гатили по місту переважно з РСЗВ, танків та артилерії. Також здійснили два авіаракетних удари. Сьогодні перший обстріл почався о 6:10 та тривав близько 45 хвилин. Росіяни обстрілювали стару частину міста.
Декілька обстрілів по центральній частині міста, в тому числі і в район лікарні. Було влучання в інфекційне відділення, це окрема будівля, внаслідок чого виникла дуже сильна пожежа, воно там до сих пір палає. Обстріл тривав району лікарні більше ніж там 1,5 години. Пошкоджена і основна будівля, біля неї були прильоти, ну, інфекційне відділення.
За даними Барабаша, вчора з Авдіївки евакуювали 6 людей. У місті залишається понад 1600 мешканців. Протягом минулої доби російські окупанти обстріляли 15 населених пунктів Донецької області, повідомляє поліцейський Олег Керницький.
Мирне Слов'янської територіальної громади росіяни атакували чотирма ракетами С-300, вбили цивільну особу, пошкоджено адмінбудівлю сільськогосподарського підприємства, олійний цех і багатоквартирний будинок. Зарічне російські війська атакували з градів, поранено людину. У Часовому Яру після обстрілу горів багатоквартирний будинок. Також руйнувань зазнали 20 гаражів. Два приватних будинки зруйновано в Щербинівці та два у Великій Новосілці.
Рятувальники ДСНС понад 3 години гасили пожежу у багатоповерхівці Часів Яру. Там зайнялись полум'ям 5 квартир та будівельні конструкції. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас. 650 разів за добу російська армія обстріляла ділянку фронту на Лимансько-Куп'янському напрямку. Найактивніші бойові дії були в районі Новоєгорівки, повідомляє речник Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш.
На Лимано-Куп'янському напрямку зараз найбільше російських окупаційних військ, їх понад 110 тисяч. Зокрема, вони зараз концентрують свою увагу в напрямку Новоєгорівки. От вчора, наприклад, за минулу добу противник лише поблизу цього маленького населеного пункту завдав 9 авіаударів, 8 штурмів.
Також, за словами Євлаша, українські воїни знищили ворожу БМП, 3 автівки, міномет, гаубиці, артилерійську установку «Піон», безпілотник та 2 склади з боєприпасами.
Це стара частина міста Авдіївки. Попри постійні обстріли російських військових, тут живуть люди, переважно похилого віку. Серед них є поранений чоловік.
Я жил по Ясиноватскому, 53.
Выше туда, к Ромке, да?
Да, там это разбомбили, и это я у дочки живу. Два было. Один раз на растяжку попало.
Два было. Угу.
Вот это вот тут у него все.
Угу.
И осколок у легких. Второй раз у ногу.
За словами місцевих, жителі виживають завдяки гуманітарній допомозі, адже більшість з них евакуюватися з міста не планують.
А куда уже в таком возрасте ехать? Здесь и бабушки, и дедушки родились, и родители.
Гуманітарну допомогу жителям приватного сектору доставили представники екіпажу «Білий Янгол». Продукти поліцейські розвозили під звуки пострілів до подвір'я людей.
Ну, зараз ми знаходимося біля так званої промзони міста Авдіївка. Поруч сіра зона, це буквально 300-500 метрів. Стрілкотня чутня, це кулемети, автомати.
Наразі у старій частині Авдіївці живе понад 90 людей. Інна Ливанська, Юлія Бережна, Суспільне новини Донбас.
Полотно, з якого сформується мавка. Воно плететься цільним. Це полотно, яке йде зараз в колір потреб, куди воно піде. Тобто ми кожне полотно формуємо тільки під колір.
Валентина показує кікімору. Так називає маскувальну сітку, яку вже наступного тижня передадуть бійцям на Донеччині.
І отак вона буде виглядати. Туди можна заховати себе і товариша. Вона масивна, вона дуже легка, як ви бачите, я спокійно володію нею.
Плетуть сітки волонтерки у селі Віта Поштова, що на Київщині. Збираються щодня, крім неділі. Інна – пенсіонерка, має вільний час та бажання допомагати армії.
Тому що війна у нас іде. Як ми можемо не приходити? І я дуже вдячна от цим нашим дівчатам. Оце, ну, Валентина казала, що було спочатку було дуже багато людей, ну, такий ентузіазм був. Зараз трошки менше. Але лишилось отаке сильне ядро лишилось людей дуже мотивованих.
Серед волонтерок і переселенка з Маріуполя Валентина. На початку вторгнення жінка поїхала до Італії, але за декілька місяців повернулась. Має досвід плетіння сіток з 2014 року.
Помотавшись по світу, не полюбив ні море Середземне, ні басейни їх, нічого. Знайшла оце роботу, яка це моє. Оце допомагати фронту, Все, що я зараз своїм віком можу робити, і завдяки цій громаді, яка змогла організувати цю роботу, то я завжди з роботою.
Понад рік плете сітки і Валентина. Використовують, каже, спеціальну тканину, яка не мокне, тому накриті об'єкти не бачить ворог.
По-перше, з тканини багато, як попіл такий летить, і багато алергії, у кого алергія, не могли навіть плести. А тут набагато краще, набагато легше. Приходять нам в бабінах, які ми нарізаємо на там, 1,5 метри, і потім плетемо.
Ще один філіал, де плетуть сітки, організували у сусідньому селі Юр'ївка. Збираються жінки у бібліотеці.
Це дуже кропітка робота. Ось бачите, в кожну дирочку, ось так. Це ось ми починаємо роботу, обов'язково треба її закріпити. Ось, зав'язуємо 2-3 рази, щоб воно не розв'язувалося. Ми намагаємося кольорову гаму, щоб вона в нас була згідно, ну, скажімо так, пори року. Якщо це літо, то більше зеленого, якщо це осінь, то це більше жовто-гарячого, жовтого, отакого бруду, як коли дощ прийшов і земля перемішується з листям.
У команді волонтерок 12 жінок. Називають своє об'єднання «Берегині». Запит на вироби для військових отримують від інших волонтерів, які їздять на передову.
В основному Донеччина. Ну і штурмовики беруть, тому що там спецзамовлення, тому що в них свої кольори. Ми сплітаємо сітку 6 на 4 за 3-4 дні. На жаль, дуже мало людей долучається, багато хто знає, чим ми займаємося. Але отак прийшли, подивилися і пішли. Тобто наша команда не поповнюється нашими однодумцями, отак як ми є командою вже більше року, так ми і є. Дуже потрібні руки, да? Руки потрібні постійно, матеріали ми маємо.
Наразі, каже Валентина, готують матеріали для маскувальних сіток на зиму. Також волонтерки виготовляють окопні свічки. Юлія Слабінська, Владислав Нагорний, Суспільне новини Донбас.
Борщ, гречана каша, салат. Обідне меню у військовослужбовців 63-ї окремої механізованої бригади.
Приходять військові, то тарілочки на перше, на друге, ложки, стаканчики, сочок. Так ми на обід соку не робимо чаю, тому що жарко. Підходять, беруть перше, каже, пів порції, цілу порцію. Підходять, беруть друге. Тут салатик.
Кухар Микола показує холодильні камери. Там зберігають м'ясо, курятину та свинину.
Корейка, стейки, відбивнушки, бомбезні.
Готують поблизу передової. Микола каже, щотижня складає нове меню. Святкові вечері також є.
Якщо є якесь свято, стараємося приготувати щось краще. Ну, скажімо, ну, той самий шашлик, котлети, відбивні, це в нас, ну, Понятно, люблять всі. Не завжди то виходить зробити, скажімо так, бо маємо багато роботи, відповідаємо там ще за продукцію, ділимо там на інші підрозділи.
Микола показує склад. Окрім м'ясної продукції, є ще питна вода, консерви, соління, овочі та фрукти.
Тут маємо соки. Соки є різних видів, скажімо. Є мультифрукт, є яблучний, грейпфрут приїжджає, апельсиновий. Скажімо так, біди нема. <laughs> Я скажу більше, що є люди, які кажуть, що вдома так не готують і не годують.
Сьогодні на вечерю готують овочеве рагу. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.